Привіт! Це новий OPPO Find N5. І він дуже тонкий. Можливо, ви не розумієте, що тут тонкого, а я вам покажу. Це складаний смартфон, і він реально дуже тоненький. Я вам більше скажу, це реально дуже дивує навіть скептиків. Якщо людина не цікавиться смартфонами, наприклад, окрім айфона, не знає інших телефонів, коли ти даєш в руки оце і кажеш, а тепер розгортаємо, у людини легенький шок. Але почну я не з самого смартфону. Почну я з того, про що, можливо, не кожен думає. З оглядачів, з нас, які розповідають вам про смартфони. Справа в тому, що найбільше всього про цей телефон розповідали західні блогери, журналісти, бо основна презентація, наскільки я розумію, була в Лондоні. Я часто при підготовці сценаріїв, коли вже там написав свої враження, іду і передивляюсь інші огляди, просто щоб зрозуміти, що я нічого не пропустив, принаймні важливого. Але цей смартфон, як ви пам'ятаєте, я висвітлював навіть в новинах. Він мені був цікавим. Чому? Тому що це складаний смартфон, і так як у самсунгівського фолда є один такий собі недолік, і тут його не повинно було бути, а саме камера. У самсунгівського фолда камера не така сама, як флагманська, а Oppo, ну, наче це такі прям смартфони, в яких камери прямо офігенні. Я за ним слідкував. І коли з'явилася інформація про те, що він буде надтонким, що він і такий, і сякий, прям дуже-дуже крутий, я про це розповідав в новинах, і, звісно, коли він вийшов, з першими оглядами я пішов дивитись. І вайб навколо цього смартфона був, знаєте, просто вау, нереальних космічних масштабів. Це найкращий складаний смартфон в світі. Він просто знищив всі інші. Samsung знову в прольоті і все таке. І ні, на всякий випадок, тут нема жодної копійки від Samsung. Я просто багато користуюсь різними смартфонами, і Fold смартфон від Samsung вже багато років є, напевно, моїм улюбленим андроїдом за весь рік. І на даний момент я дуже чекаю сьомий Fold. Тож, про що я? Оці оглядачі, вони не те, що хочуть вас надурити. І більше за те, вони навіть не проплачені. Вони не розповідають дуже добрі речі про якийсь смартфон через те, що їм заплатили. Бо я відкрив вам секрет, на презентаціях навіть дорогі журналісти, найбільші блогери, вони майже завжди все роблять безкоштовно, бо ти просто сам вирішуєш, хочеш отримати доступ до смартфону до офіційного релізу? От тобі можливість. Не хочеш? Ну, потім, можливо, у тебе буде проект, а може і не буде. Тож вони просто, не усвідомлюючи того, що Fold смартфон – це не просто смартфон, розповідають про нього як про залізяку. І вона тут геніально крута. Звісно ж, на перший погляд. Бо коли я його дістав з коробки, я ж сам прифігів. Я подумав, що, ну, дійсно, Samsung в прольоті. Тому що я його відкриваю, воно прям клацає, приємний такий відгук є від цього. І він нереально тонкий, і при цьому я починаю читати характеристики, і вони зносять башню. І я думаю, що могло піти не так, чому я досі хочу Fold 7 від Samsung. Ну що ж, сідайтесь зручніше, я буду про все розповідати.
Я не просто так почав з інших оглядачів техніки, я не хочу нікого образити, але справа в тому, що цей смартфон сьогодні, от, наприклад, в Україні коштує приблизно 100 тисяч гривень. Можливо, це і завищений цінник, там 88 тисяч гривень, але це все ж таки тяготіє до сотні, навіть психологічно. І навіть якщо б на нього був величезний попит і ціни устаканились би з часом, то, ну, давайте будемо чесними, 65-75 тисяч – це теж велетенська сума грошей. І от ви, надивившись різних оглядів, які вам розповідають, що один фолд – це погано, а інший фолд просто розриває його в клоччя, дивитесь на ціни, а вони приблизно однакові, хоча і один, і інший коштує просто космічну суму грошей. Ідете і, звісно, купуєте те, що вам порадили на YouTube. І от в цьому і небезпека. Цей смартфон, дивлячись на нього, тримаючи в руках і знаючи його характеристики, важко не вважати найкращим. Якщо не серед всіх смартфонів, то як мінімум серед всіх фолдів. Давайте розберемось чому. Тут чіп Snapdragon 8 Elite 3-нанометровий, і при цьому в такому тонкому корпусі. До того ж, в цьому самому корпусі батарейка на 5600 мАч. Та ще й зі швидкістю зарядки по дроту 80 Вт і по бездроту 50. Крутий набір камер, на блямбочки навіть Hasselblad є, і перископічний телевік є. В розгорнутому стані на дисплеї майже нема складки. Є вологозахист по стандарту IPX9. Правда, захисту від пилу немає. І при цьому він має товщину в складеному стані 8,9 мм. Якщо покласти його поруч з iPhone 16 Pro Max, ви їх майже не відрізните. Тобто вони майже ідентичні. По масі він не відрізняється від сучасних флагманів, як то iPhone 16 Pro Max чи Samsung Galaxy S25 Ultra. Там різниця в грамах, причому не завжди на користь інших. А якщо ви його відкриваєте, то товщина половинки вже стає 4,2 мм. І з такої точки зору здається, що китайці дійсно відкрили якусь магію. Бо як все це можна помістити в оце? Це дуже круто. При цьому от тримаєш смартфон як звичайний, тобто як мій S25 Ultra, можеш ним користуватись як звичайним. Він не відчувається ненадійним, тому що тут алюміній 7000 серії, тут приємний матеріал позаду, попереду у вас скло, причому з плівочкою одразу з комплекту. Якщо вас цікавить комплект, то у нас в інстаграмі є розпаковка. І навіть титановий шарнір. Капець, як подобається оцей слайдер для переходу в беззвучний та віброрежим. Я вважаю, що таке повинно бути на всіх смартфонах. Це прям must-have фіча. Шкода, що її, мені здається, і Oppo зі своїх смартфонів теж приберуть. Напевно, єдине, до чого я можу доколупатись саме от в такому стані, це елементи керування. Покористувавшись смартфоном тиждень, я можу сказати, що вони розташовані зависоко. Дивіться, смартфон доволі великий. Коли ти тримаєш його отак, твій палець ну ніяк не дотягається до клавіші блокування, в якій схований сканер відбитків. Тобто, щоб розблокувати смартфон, тобі треба по-любому його перебирати. Нагадаю, смартфон дорогий, якщо впаде, буде погано. І тоді смартфон розблокується. Якщо ж вам треба регулювати гучність, то вам треба по-любому вже застосовувати чи другу руку, чи прям ризикувати, тому що клавіша регулювання знаходиться аж отут. Дуже і дуже високо. Ну, ще, напевно, варто зауважити, що вібро в смартфоні дуже слабке. В тихому приміщенні при налаштуванні яскравості, наприклад, я чую його звук, а відчуття майже відсутнє. В налаштуваннях можна викрутити силу вібра на максимум, але хаптик віддачі це не допоможе. Але знаєте, яка штука? Вау-ефект від користування цим смартфоном у мене пройшов доволі швидко. Десь через години дві після того, як я його налаштував. Хоча, по правді сказати, він почав проходити вже під час налаштування. І це означає лише те, що надавати надмірної ваги характеристикам не варто. Я про це завжди кажу, що дуже важливо це софт, важлива реалізація. Є дуже багато важливих речей, а не тільки перший вау-ефект, який тут, ну, напевно, найбільший серед всіх, що у мене були за останній час. Бо давайте будемо чесними, вау-ефект тут крутиться навколо товщини. Сама товщина вражає, і все, що помістили сюди в цю товщину, вражає. Але як і у випадку з рамками навколо дисплея, ну, згадайте, наприклад, той самий Pixel серії A чи, не знаю, iPhone XR. От пам'ятаєте та шуміха, коли вийшов iPhone XR і всі казали великі рамки. Але при цьому люди при користуванні не помічали цих рамок. І я не кажу, що це добре. Насправді, якщо рамки маленькі, напевно, це краще. Але ти до цього швидко звикаєш. І звісно, якщо є альтернатива однакова, ти береш з меншими рамками. Так і тут, якщо є альтернатива, от у вигляді Oppo, яка тоненька і рівно така сама, чи навіть краще, ніж той самий Samsung чи Pixel Fold, ти береш Oppo. Але уявіть собі, що тут є недоліки, які будуть сильно впливати на ваш досвід використання цим смартфоном. Особливо, якщо ви знаєте, навіщо вам складаний смартфон. От тоді вам товщина вже перестане так сильно приносити задоволення. І тут знову ж таки, на секундочку повертаючись до тих, хто розхвалює цей смартфон. Я не кажу, що вони винуваті. Скоріш за все, це просто люди, які не використовують фолди в житті. Так вже сталося, що, як я вже сказав, мені фолди дуже подобаються, і я ними користуюсь дуже багато. Наприклад, Fold 6 від Samsung я використовував як основний смартфон, і навіть iPhone не брав в руки, тому що мені просто Fold закривав всі задачі, окрім відеозйомки. І я знаю, яким повинен бути складаний смартфон не тільки по хардвер-частині, але і по софту. І як ви зрозуміли, до софта ми ще повернемося, але пізніше. Давайте спочатку про залізяку. Вона тут насправді топ. Snapdragon 8 Elite. Правда, трохи зарізаний на 7 ядер, але при цьому він не гріється навіть під час стрес-тесту. Смартфон дозволяє грати в будь-які ігри і при цьому довго, Довгі сесії його не гріють і він не тротлить. Я вважаю, що невеличка жертва за рахунок урізання процесора тут повністю виправдана. Смартфон не тротлить і працює стабільно. Дисплеї теж вражають. Зовнішній на 6,62 дюйми зі співвідношенням сторін 27 на 9. Тобто ви користуєтесь цим смартфоном майже так само, як і будь-яким іншим звичайним. Частота розгортки до 120 Гц, максимальна яскравість 1600 ніт. Роздільна здатність 1140 на 2616 точок. Дисплей LTPO OLED. Внутрішній так само LTPO OLED, теж має частоту розгортку до 120 Гц, яскравість вже 1400 ніт, пікова 2100, діагональ 8,12 дюймів, тобто це найбільший складаний смартфон на сьогодні. Роздільна здатність 2248 на 2480 точок. А це означає, що співвідношення сторін тут 9,9 на 9, тобто майже квадрат. Окремо відмічу, що на дисплеї є антиблікова плівка, і на вулиці з ним працювати набагато приємніше, ніж з іншими фолдами, та й більшістю смартфонів. Єдиний мінус всіх фолдів, і цього не виключення, це навіть не згин, який ви все ж таки трохи бачите, а те, що відтерти внутрішній дисплей від плям пальців дуже і дуже складно. Але фобки тут немає. І що зовсім дивує, і зовнішній, і внутрішній дисплей підтримують роботу офіційного фірмового активного стилуса. Ви його докуповуєте, як і для самсунгівського фолда, і можете робити зі своїм смартфоном як на внутрішньому дисплеї, так і на зовнішньому, що завгодно за допомогою стилусу, навіть віддалено керувати смартфоном. Оце прямо топ. І здається, що краще бути не може. Але ні, може. Наприклад, автономність тут просто конська. Такого я не очікував. Ще раз, при такій товщині у вас батарейка на 5000 мАч, тому що вона з кремнієм. У Samsung ємність акумулятора всього 4400 мАч в товстішому корпусі. На сьогодні OPPO Find 5 по всім тестам, що я бачив, серед всіх фолдів найавтономніший. Навіть з іграми за день його висадити майже неможливо. Про Samsung я такого сказати не можу. Там треба було слідкувати за смартфоном, тут ви можете грати, користуватись ним. Більш за те, варто згадати, що фолдами я майже завжди користуюсь саме в такому стані. Але цей часто використовую і як звичайний смартфон, тому що тут це просто зручно. Камери на папері теж виглядають клас. Основна на 50 мегапікселів f1.9. При цьому вона трохи ширша, ніж зазвичай. Еквівалент фокусної відстані 21 мм. Але розмір сенсора не такий великий, як у флагманів – 1 на 1,56 дюйма. Є оптична стабілізація. Перископічна лінза має матрицю на 50 мегапікселів зі світлосилою f2.7. Еквівалент фокусної відстані 75 мм. Розмір матриці 1 на 2,75. Доволі маленька. Оптичний зум тут трикратний. Також є оптична стабілізація. Ну а третя камера – це 8-мегапіксельний надширик. Кут огляду 116 градусів, тобто не найширший на ринку. Світлосила f2.2. Є автофокус. Камери насправді непогані, але Вдень будь-який смартфон сьогодні буде робити непогані результати. Якщо ж фотографувати в сутінках чи ввечері, то ультраширик краще не використовувати. Він тут відверто слабенький. Всі інші камери, ну, в принципі, я б сказав би, норм. Не флагманські, але, знову ж таки, ми порівнюємо з іншими фолдами. Навіть у Пікселя, який славиться своїми фотоможливостями, в фолді камери простіші, ніж у флагманських моделях. Чому? Да тому що, подивіться, знову ж таки, на товщину. Сюди неможливо було б вставити оптику і матриці того ж розміру, що і в великих смартфонах. Ну, іначе ця блямба була б просто неприємно велика. Вона і так трохи завеликувата, але мушу сказати, що вона зовсім не дратує. До речі, чув відгуки про те, що на інших смартфонах це прям напрягає, особливо на Xiaomi. Тут нема такого відчуття, навпаки, за допомогою цього виступу приємніше тримати смартфон. А от з відео вже є нюанси, тому що, по-перше, в 4К 60 ви можете писати відео тільки на основну камеру і на телевік. На ультраширик чомусь не можна. Але на всі три модулі можна писати навіть під час зйомки, перемикаючись між ними в 4К 30. Виглядає непогано, вдень навіть можна використовувати, хоч і якість ультраширика і тут не дуже. А от ввечері ультраширик зовсім виходить з чату. Тобто з нього брати нічого неможливо, і я його не раджу використовувати. І тут я вже починаю більш детально порівнювати смартфон з тим самим фолдом. Справа в тому, що камери тут тільки виглядають чимось флагманським, навіть логотип Hasselblad є і також є перископічна лінза. Але по факту у фолда вони навіть трохи краще, тому що основна і телевік приблизно однакові, хоч там і не перископічна камера телевік, але вона так само трьохкратна. А от ультраширик у Samsung покраще буде, а відео він пише суттєво краще, ніж оцей смартфон. І от на цьому моменті я пропоную все ж таки перейти до головної частини огляду. Я планував навіть не знімати відео, я планував просто зробити невеличке застереження. І одразу попереджу вас, що ви можете бути зі мною не згодні і можете вважати, що я в чомусь не розібрався. Я ділюсь своєю думкою. Справа в тому, що я дуже багато користувався фолдами. Я не просто так про це постійно кажу. І якщо ви вважаєте, що я не правий, але ви не використовували фолд смартфони, і вам здається просто, що всі інші щось показують, розповідають, воно дійсно на картинці виглядає класно і так воно і є, то краще спочатку покористуйтесь, перш ніж сперечатись. Якщо я в чомусь не розібрався, я прям видалю це відео, якщо я сильно-сильно натупив. Але я впевнений, <laughs> що в чомусь я точно не натупив. Але все одно буду радий прочитати ваші коментарі. Тож, як я сказав, на папері все офігенно, але коли я вже налаштовував цей смартфон, зіштовхнувся з деякими проблемами. І ви знаєте, ні, почну навіть не з налаштування. Почну з того, що у мене смартфон постійно трохи вигнутий назад. Я не знаю, чи це буде видно, я вам якось це підзніму. Тобто, от просто я його тримаю, і він трохи вигнутий. Якщо трошечки його додатково ще вигинаю, я його можу просто, мені здається, зламати. І оце відчуття, що він пташкою дивиться назад прямо з коробки, Ну, якщо ви не вірите, я вам ще покажу, от просто от так це виглядає. І коли я тримаю його в руках, я це прям відчуваю, це не жарти. І так, шарнір тут титановий. І так, на презентації я навіть бачив кадри, що Oppo отак от розкривали смартфон, клали на дві поверхні, внизу було пусто, і отак вішали знизу 20-кілограмову гірю, і він витримував її, тобто шарнір. Напевно, ну, він не вигнеться, він просто може полетіти отак, знаєте, але ну, він не зламається. Але проти фізики не попреш. І поки я писав цей сценарій, нарешті вийшов краш-тест від JerryRigEverything. І він там тестував цей смартфон, все було непогано, поки він не почав його гнути. Як я сказав, фізика є фізика, навіть от в такому складному стані, коли він його трохи намагався вигнути, внутрішній дисплей зламався. Він там чи тріснув, чи щось таке, коротше, потьок. І це не розкриваючи телефон. Будь-який інший фолд з цим порався нормально. Коли він розкрив смартфон, на здивування сам шарнір дійсно витримав, хоча смартфон і дуже сильно вигнувся. Але ми не знаємо, чи зламався би дисплей внутрішній, якщо б він не зламався до цього в складному стані. Проте, коли він почав отак його гнути, то тут же ніякі ребра жорсткості при такому розмірі не допоможуть. І дисплей просто перестав бути функціональним. Тобто цей смартфон не витримує нормальних, та й навіть просто яких-небудь навантажень. При цьому нагадаю, що Samsung з цими тестами порається шикарно. І тут я поставлю вам запитання. Ви готові заплатити зайвим міліметром товщини заради надійності, коли ви платите от такі гроші за телефон? Ні, звісно, я не рукожоп, я не сідаю на смартфон, я їх не ламаю і, в принципі, відношусь до техніки обережно. Тому для мене це не найбільша проблема, але я просто вимушений про це сказати. І я думаю, якщо б він постійно не був трохи вигнутим, то я б цей пункт, можливо, навіть упустив би. Другий момент. Цей смартфон, як будь-який інший фолд, повинен фіксуватись в от такому положенні. Флекс положенні. Але коли він отак стоїть, буквально маленька вібрація, і він відкривається назад. І якщо він на якійсь поверхні, він може просто кувиркнутись. Так, тут заявлена та сама функціональність, як і на самсунгівському фолді, але вона не реалізована нормально, бо у вас стан є фіксований відкритий, закритий і 100% посередині. Все, що інше, він просто може відкритись. І це означає, що всі оці застосунки, включно з YouTube, які дозволяють вам працювати в флекс режимі, вони тут стають, ну не те, що повністю безглуздими, але частково точно. Далі от такий нюанс. Фронталка на внутрішньому дисплеї вставлена аби як. Ну, вона дуже некрасиво вставлена, і вона перекриває різні інтерфейси. Якщо б вона була хоча б відцентрована, ну тобто, щоб радіус камери і радіус смартфона виходили з однієї точки, це було б хоча б естетично. І так, можливо, хтось скаже, що це нам розповідає власник Land Rover Discovery 5, у кого з симетрією теж не все гаразд. Але там не було альтернативи за ті гроші, а за ці гроші вона є. І у Samsung, до речі, зовсім не видно фронтальної камери на внутрішньому дисплеї. Але найбільше, що мене розчарувало, це Софт. Тому що, роблячи великий смартфон, ви повинні розуміти, як люди ним будуть користуватись. А ви, як покупець, повинні розуміти, для чого він вам потрібний. Я приведу свої приклади, бо, як я сказав, я користувався багато фолдами і зараз чекаю на Fold 7, коли його презентують. Ви ж розумієте, що от такий дисплей, який майже квадратний, ви не будете використовувати, щоб тільки робити одну задачу. Бо Instagram дивитись на звичайному смартфоні зручніше. Його зручніше дивитись от на цьому дисплеї. Грати в більшість ігор теж зручніше на цьому дисплеї, бо вони широкоформатні. Дивитись відео в YouTube, ну так, ви отримаєте трохи більше простору, але все одно будете бачити велетенські чорні рамки. Бо співвідношення сторін не таке, як ми звикли бачити, і не таке, для якого робиться більшість контенту. У нас не існує чи майже не існує квадратного контенту. Квадратний дисплей можна використовувати там для навігації, і то не на ходу, а щоб щось подивитись, бо дисплей просто великий. Для того, щоб щось прочитати, браузер чи якусь статейку, можливо, читати книгу. Так, але більшість задач повсякденних все ж таки зручніше робити на більш звичному дисплеї. І саме тому Fold девайси я використовую як навіть не мультизадачні, а мультивіконні девайси. В моєму сценарії найчастіше у мене є нижній екран зайнятий однією задачею і верхній. Наприклад, я дуже часто люблю ввечері пограти в якусь іграшку, а зверху розташовую невеличке віконце YouTube. Дуже важливо, що я можу зробити його невеличким. Це може бути якийсь подкаст, якась лекція, де мені начебто і цікаво побачити якусь там інфографіку чи емоції людей, але я не постійно зосереджений на процесі, я граю. Проте бачу відео. Інколи я використовую смартфон з розділенням на три екрани. Наприклад, коли роблю стріми для якихось партнерів. Я розташовую на одній частині чат YouTube, на іншій стрім з OBS. Я це роблю своїми шляхами, не суть. І я бачу все, що відбувається. А на третьому екрані я бачу сценарій, який я гортаю. У мене все отак от зав'язано, і все це на одному екрані real-time. Я все це бачу і зі всім можу комунікувати. Бо це великий екран. Чому ні? Oppo, походу, про це не знали. Я, звісно, не кажу, що саме мій кейс використання гнучкого смартфону правильний, але тут є прості факти. Це квадратний екран, і я навів аргументи, чому я вважаю, що в першу чергу треба використовувати мультивіконність. Якщо вона вам не потрібна, можливо, вам не потрібний складаний смартфон. Подумайте над цим. Тут же мультивіконність зробили мультизадачністю. Тобто, як на звичайному смартфоні, просто з іншим інтерфейсом, де ви можете гортати між застосунками, коли ви робите отак. Піднімаєте палець вгору і обираєте застосунок, що вам потрібний. Просто ви це бачите трохи в іншому інтерфейсі, і чомусь інших оглядачів це капець як здивувало. І вони прям сказали, що це топ, так повинно бути у всіх, бо подивіться, яка анімація, як воно плавно бігає. Ви можете дивитись одне вікно, інше, переміщатись між ними, і вони активні. Але і в мультизадачності в сучасних смартфонах всі вікна активні. Головне, щоб оперативки вистачало.
Тут ви не можете розташувати нормально навіть два вікна. Ви можете зробити, у вас є опції, просто розділити екран. У вас буде чи права і ліва сторона навпіл поділені, чи верхня і нижня. І якщо, наприклад, ви хочете грати в гру на великому екрані і дивитись маленьке віконце з YouTube, ви цього не можете зробити, тільки розташувавши вікно YouTube поверх вікна. Але тоді ви будете перекривати інтерфейс гри, що нам не підходить. Це ж як треба було не додуматись до цієї дуже простої банальної фішки, щоб просто можна було змінювати пропорції. Вона тут не змінюється, ви можете просто вгору відправити одне вікно, і воно там буде активним, але ви не будете на ньому нічого бачити. І бачите тільки великий екран гру. Чи зробити навпаки. І будете бачити тільки великий екран гри. Чи зробити навпаки. Можна розмістити три вікна, але вони точно всі будуть активними, і ви будете бачити тільки один екран. Скажіть мені, нафіга така мультивіконність? Ну так, ви знаєте, що ваш смартфон може показувати три застосунки, але ви їх не бачите. Насправді їх можна побачити, зробивши щипок чотирма пальцями, але вони будуть не в пропорціях, вони не розтягнуться на весь екран, а будуть з рамками. Нафіга це потрібно, скажіть? Великий екран, а ви використовуєте його відсотків на 25-30 менше, ніж можете. Це те, з чим Samsung порається ідеально. Саме заради мультивіконності я обираю для себе Fold, бо для мене це капець як зручно. Після фолду мені дуже складно повернутися на звичайний смартфон. А тут, я не бачу резону просто у використанні цього внутрішнього екрану. Але є і інші нюанси. Наприклад, в смартфоні за стільки бабок ви відкриваєте меню застосунків і бачите дохреніще китайського шлаку. Як от два тіктоки, якщо ви відновлювали резервну копію, бо один вже встановлений, це китайський смартфон, а це державний застосунок, як у нас Дія. Як, наприклад, Lazada. Що таке Lazada? Більше ж мене бісить неможливість нормальної кастомізації вашого робочого стола. Треба встановлювати якийсь сторонній лончер, щоб налаштувати все під себе. Ну дивіться, от внутрішній екран. І я тут бачу не стільки оцей згин, скільки те, що прорізь між цими двома половинками дуже велика. Вона більше, ніж між іншими застосунками. І я розумію, що це два окремі дисплеї. І так і є. Якщо ми затиснемо палець для налаштування, ви бачите один екран і інший. Справа в тому, що це є віддзеркалення от цього дисплею. Тобто оця половинка є першою половинкою того внутрішнього екрану. Начебто віддзеркалення можна налаштувати, чи ви хочете, щоб цей екран був таким самим, чи ні. Хоча я потім цього не знайшов, як зробити, але начебто десь бачив. Проте ви не можете розмістити більше 4 іконок знизу на такому дисплеї. Це було б логічно, цього зробити не можна. Ні тут, ні тут. І це означає, що і тут ви не можете розмістити більше іконок, ніж отут у вас є можливість зараз зробити. І будете бачити оцю щель.
Є й інші дивні нюанси. Наприклад, коли граєш в Brawl Stars, а можливо і в інші подібні ігри, дуже часто я не можу натиснути на клавішу внизу екрана. У мене тут гіперзаряд, а він не натискається. Я навіть перевірив, щоб я не затискав дисплей своїми руками через відносно тоненькі рамки. Але ні, таке просто стається. Чомусь екран не реагує в активних іграх на деякі клавіші. Але і це не все, тому що я не впевнений, що люди будуть користуватись смартфоном по 7 років. Проте є факт, цей буде підтримуватись тільки 4 роки. Це означає, що через 2 роки, а це вже реалістичний термін, ви використаєте половину строку служби вашого телефону. У Samsung і Pixel, наприклад, це 7 років. Звісно, є й гарні речі, як, наприклад, Remote Control, за допомогою якого можна керувати MacBook. Але це ж можна робити за допомогою AnyDesk. А от DeX режим вам ніхто не замінить, щоб перетворити ваш смартфон на комп'ютер. Але тут вставочка, я ж думав, що покажу вам, як Remote Control виглядає, але у мене не вийшло його запустити. Я зробив все як в інструкціях. По-перше, в телефоні його не знайти. По-друге, треба встановити застосунок на комп'ютер офіційний від Oppo. І коли я його встановив, почав запускати, у мене викинулись всі можливі джекі-чанчики. Він ніяк не запускався, а потім ще й відмовлявся килятись стандартними способами. Довелось закривати примусово. Коли воно завантажувалось, я так і бачив, як якийсь китайський Вінні-Пух сидить і краде дані з мого Oppo. І знову ж таки, все це коштує дорого. Відчуття саме від софта доволі китайське. Причому, це ж я вам все показував, забув сказати, коли я все налаштував більш-менш під себе, щоб воно не мозолило око. Коли ви його запускаєте, ну тут просто трендець, іконки наче із Symbian. І, звісно, все окрім мультизадачності і мультивіконності, це доволі суб'єктивно. Бо можна сказати, що технічно смартфон офігенний, конструктивно, треба бути трохи обережнішим, але це і логічно, бо це гнучкий смартфон. Наприклад, в пісочок його зовсім не можна. Але знову ж таки, якщо ви готові витратити такі велетенські гроші на те, щоб у вас був і планшет, і телефон в одному, бо і планшет, і телефон, причому гарні, ви можете купити по ціні цього пристрою. І це будуть гарні пристрої, можна і від Apple обрати, і від Samsung, чи від когось іншого. Але якщо вам потрібна саме універсальність, то ви повинні самі собі відповісти, навіщо вам от такий великий саме квадратний дисплей. Щоб ви знали, що з ним робити, а не розчарувались потім. Я дуже сподіваюся, що цей огляд вам допоміг зрозуміти, чи потрібен вам саме OPPO Find N5, чи ні. І якщо так, то придбати його можна у наших друзів в магазині Pixophone, бо саме вони надали нам його на огляд. Але при цьому у них є і велетенська кількість інших смартфонів, в тому числі і вживані, які вони дуже сильно перевіряють, і їх можна радити. Я зараз їх сам тестую, можу сказати, що там все класно. Так що переходьте за посиланням в описі і дивіться. А також пишіть ваші коментарі, наскільки я не правий стосовно OPPO Find N5. Побачимось скоро. Всім пока!